Ми продовжуємо розповідати про туристичні пам'ятки Одеси, які гостям нашого міста краще не показувати. На черзі так званий будинок з однією стіною, що знаходиться за адресою Воронцовський провулок, чотири. Принаймні кожен, хто відвідав Одесу, має фотографію на фоні цієї знаменитої будівлі, яка поступово занепадає. І ось нарешті фасад почали реставрувати за кошти інвестора, який розпочав поруч будівництво. Але ці роботи під загрозою зриву, адже міська влада, яка не виділила ані копійки на ремонт будинку, заморозила будівництво поруч з відомим будинком. Відповідно, інвестор згортає роботи з реставрації фасаду. У ситуації розбирався Вадим Тютюкін.
Так званий дім з однією стіною знаходиться у Воронцовському провулку. Сьогодні тут реставрують частину фасаду і найближчим часом на ремонті буде поставлено крапку. двадцять шостого липня в парадній впала частина стелі. Виявляється, що після зливи вона увібрала у себе води, адже дах дирявий, мов решето. І скільки мешканці будинку не просили міську владу виділити кошти на ремонт даху, у відповідь отримували лише відписки та стандартні відповіді – грошей немає. Втім, повернемося до парадної, яка почала сьогодні руйнуватися.
Я еще была ребенком, когда вот эту парадную делал любитель-художник. Он один-единственный. И он нам сказал: дети мои, вы будете взрослыми, вы еще в этой парадной будете гордиться и любоваться. Она останется такая, как она есть. И вот прошли уже годы, мне семьдесят четвёртый год. Посмотрите, действительно, какая красота. Мы приводим людей показать действительно, как работали художники.
Слід зазначити, що цьому будинку близько двохсот років. Його будував граф Воронцов для власної прислуги. І художник-аматор шістдесят років тому відтворював парадну такою, якою вона виглядала у дев'ятнадцятому сторіччі. Його робота і сьогодні така, наче її зробили вчора. Та з-за недбалості місцевої влади ця краса почала руйнуватися. З'явився приватний інвестор, який вже почав відтворювати минулу велич будівлі.
И самое обидное то, что государство не думает о том, что этому дому двести лет, что здесь самое, как говорится, <clears throat> дом-стена, я вам сейчас все это покажу. И у нас, когда возникла возможность действительно отремонтировать все, отремонтировать крыши, отремонтировать фасады, благодаря тому, что в шестом номере строит у нас дом э, частное лицо.
Они согласились сделать нам фасад. Если они согласны сделать крышу, им надо сказать триста раз спасибо.
Та завдяки деяким політичним силам нашого міста будівництво поруч із пласким будинком було припинено. Мовляв, тут планують побудувати багатоповерхівку з підземним паркінгом. Відповідно, ніхто вже й не збирається виконувати реставраційні роботи у відомому будинку. Отже, депутати, не розібравшись, попіарились і залишили мешканців будинку ні з чим.
И сейчас, когда люди хотят что-то сделать, Им просто-напросто не дают такой возможности. Ведь они же не делают просто так. Да, им, у них участок земли. Они строят для себя. Но они для города делают. Они делают работу города.
Дійсно, дочекатися від мерії Костусєва коштів на реконструкцію чи ремонт – справа неймовірна. І сьогодні мешканці це дуже добре розуміють. Проте не розуміють, чому мер від партії регіонів надає можливість приватному інвестору зробити роботу міської влади.
Больше всего у меня болит голова за это, потому что действительно идут, вы же видите, трещины, и рухнет этот потолок. Кто должен об этом думать? Жильцы дома? Или действительно, я буду сегодня писать Костусеву, что почему не стараются сохранить историю дома?
Водночас будинок з однією стіною залишається пам'яткою нашого міста, про яку, напевно, знають в усьому світі.
Я не представляю, как, э, как выглядят гиды, гиды, которые водят э, наших туристов, туристов, приехавших э, с С Н Г, туристов, приехавших из-за границы, как они могут показывать этот дом. То есть они показывают разруху, это что, послевоенные годы?
То може Костусєв відвідає замість Аркадії відомий будинок та зробить хоча б раз щось корисне для нашого міста. Чому пересічним одеситам соромно за те, що відбувається у місті, а мер від партії регіонів вважає, що в Одесі все гаразд. Хоча проблеми є, знову ж таки, хіба що у Аркадії. Вадим Тютюкін, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».